А, привіт всім, дорогі друзі, з вами Вованус. І сьогодні ми продовжуємо бавитися ігру World of Goo. В попередній серії ми е, бавилися чотири рівні, але пройшли три. Ну, бо я один пропустив, він надто тяжкий для мене. Я його сьогодні так само проходити не буду, сильно не картайте мене за то і... І... та. Та, просто. Бачите, оцей рівень пише пропущений, ну... Пише, що його треба ще раз пройти, ну, колись пройду, може. До речі, тут, е, здається, одинадцять рівнів, отже в останній серії не буде вистачати одного рівня. Можливо, я пройду таки цей. Подивимося. І називається Beauty School. Робити щось. Так, що ми маємо? Ми маємо якісь штуки, що крутяться, маємо міст недороблений, маємо... Нічого собі! І це треба до, до, довести сюди? Нереально. Ні, воно взагалі потрібне чи ні? Так, якщо я так зроблю. А сюди можу причепити? Ні. Так, якщо я так зроблю. І ось так. Воно зараз буде котитися. Воно зараз так і стане десь сюди. Ну. Не знаю, чи це добре. Ага, воно нагинається сюди. Пух. Так, окей. І... Отак. Все? Ну, от і прекрасно. Легесенький рівень. Ну, мабуть, він, по ідеї, мав бути складний, но... Але я його пройшов швидко. Навіть дуже і... Скільки? сорок сім секунд. Як ніф, як... Е, як воно? Як воно це називає? Е, як папочка. <laughs> Попочка. Так, окей. Е, якась баба дурна собі намастила якоїсь чорної фігні на обличчя і від того почала блистіти. Логічно. Так, наступна Leap Hole. Uh, it's not a bug, it's... Читакус англійської мови. Так. Окей. Все? Тут до того дойти і все зараз. Сломав. Чудово. <laughs> Я просто молодець. Так, окей, це сюди. Так, все, воно стоїть рівно і тако. А де я маю шість штук взяти?
Я щось не второпав. Е, where did they go? Так. І де всі? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та я тут з трьох не складу пірамідку. Молодець, молодець, що пишеш? Не знаю, хто це. Так, окей, а, а де всі? Добре. Розкладаємо. Так, окей. Я, е, де всі пішли? Second Painter. Що, малювати щось чи що? Paint, я наскільки знаю, це малювати. Ба та й що мені тут робити? Так, окей, стань тут збоку. М-м. Можливо, це все, знаєте, намашка, і мені потрібно зібрати якусь одну штучку. Йди геть! Є. Окей, і... і я реально не знаю, де всі. Що мені з ними всіма робити? Так. Красавчик. Заново. Loophole. It's not the back and future. Так. Е, уверх, уверх, стій. І уверх. І... Ага. Ага, стоп, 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 знаєте? Мені тут в голову прийшла така думка. О! О! Я, виявляється, ще й думати вмію. Оце реально круто. Йой-йой, так. Все, <laughs> коротше. Зібрав вісім штук, це, мабуть, максимальна кількість е, тих кульок ку. Гукульок, які я можу з-. Та блін, хватить писати. Хватить, будь ласка, писати. Е, максимальна кількість кульок, які я тільки можу зібрати за цей рівень, тому що там е, я знайшов Whistle, це дудка, мабуть. Похоже на дудку, собоспілку. Окей, йдемо на наступний рівень. Називається Volcanic Percolator Day Spa. Day Spa. Прикольно. Та. Блях. Вона мене напрягає. Так, здається, вже все в порядку. Так. М, що мені... Що? А, воно, мабуть, піде уверх. Чи що? А, все просто. Як нефік. Оу, тільки не впади! Мабуть, мабуть, в тому і є вся складність цього рівня. Потрібно так е, побудувати, щоб воно не, не випало. Я згадав, як яке це слово. Як. Як це слово? Дивно звучить. Коротше. Не буду мучити вас, не буду мучити себе. Просто помовчу.
Блін, знаєте, що, мабуть, спочатку треба? Спочатку треба побудувати щось типу таке стіни. Ну, не стіни. Ну, стінки. Блін, куди ти падаєш? Чому ти падаєш? Чому? Не падай! Ні! Чому так все сталося? Блях. Ну окей, заново. Заново, заново. Тепер яке мені то макаром потрібно все пройти? Мені цікаво. Ну, о, ну, ну куди його несе? Куди? Воно, значить, його само несе вверх. А оця штука хіба придавляє. Воно само по собі йде вверх. Мабуть. Не знаю. Ну, якщо я тако зроблю. Ага. Ні, не ага. Так, тут. Так, от з, з, з того місця вже йде вверх, з того вже вниз. Ну, окей, я зроблю вигляд, що я щось зрозумів. А насправді я нічого не зрозумів, тільки... Так, окей, сюди, сюди. Реально, спочатку що... А, стоп, стоп, стоп. Навіщо я даремно зараз витрачаю ті? Якщо зараз е, і, ту, і, і так є стіна, мені зараз головне то підняти вверх на максимальну висоту. А тут вже де нема стіни, отам вже почати робити щось типу того. Так, окей. Блях. Не чіпай то. Так, окей, отако. Ну. Ну я би не сказав, що цей рівень настільки вже простий. Блях. Що я зробив? Йолки-палки. Бля-бля-бля. Ей, стоїть, і стоїть, і добре. Так, окей, сюди, сюди. Стій! Во, круто вийшло. Я думаю, десь з того місця воно зараз почне його само вверх тягнути, отже, мені чуть-чуть хіба треба підняти, ну. О, стій, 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 стій. Єс! Котися, котися, котися. Є. Ту! Ти, блях, куди ти падаєш? Хто, хто тобі дозволив падати? Так, окей, зараз ще тут поставлю стіну. Бо воно в ту сторону так іде, як, не знаю, як миша за сир. Поганий приклад. Так. Молодець. Так, тепер звідки воно буде тягнутися?
Так, звідси вже тянеться, звідси ні. Значить, мені ще буквально чуть-чуть. Чу. Куда? Окей, е, сюди десь. Ну я взагалі дуже рискую, коли це роблю. Отако. Отако. Бля. Фу. Ну і в кінці кінців я побудував щось е, типу такого. М, тільки воно щось падає. М, зараз, по ідеї, якщо я поставлю ось тут блок, не, я кажу блок, шарик, м'ячик, гу, коротше, то воно мало би зараз піти вверх, і то з шаленою швидкістю. Ба як же? Прям так, як я сказав. То чого воно не... Та я не буду тут до самого верху нести. Ну аж тут? Нереально. Я вам говорю. Йой. Окей, отако. Єс! Є! О! Так, тепер все потрібно мені розібрати, так, щоб воно нормально пройшло. Ху-ху. Як батя вчив. Так, все. Е, де вниз, де вниз, де вниз, все. Так, воно зараз тут буде плавати, як окунь, як завжди. Так, окей, зараз все вниз поскидаю. Падай, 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 падай. Є! І того я маю зібрати дванадцять штучок. Окей, ще раз. Все нормально, здається. Бо як же? Так. Що тобі є? Так, давай, дванадцять штучок. п'ятнадцять. вісімнадцять. Чудово. Е, який то рівень? Е, третій. Здається, зараз подивлюсь. <clears throat> Якщо це друга серія, значить це мало, має бути сьомий або восьмий. Отже. Йой, так. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Та, і це останній рівень. Е, Вистлер чи... Вистлер, коротше. Learn how, чи як? Я звідки знаю, як це? Що це таке? Як?
Як? Давай сюди, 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 сюди йдіть. Сюди, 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 сюди. Добре, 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 добре. Я взагалі нечайно е, зрозумів, як то робиться. Чесно кажучи. Так, тепер всі йдуть в ту сторону. Я зараз візьму оцю штучку та як соплю. Хто їсть смачного, коротше. Так, і все, зараз вони тут всі пройдуть. Сюди йдіть. Каліцьмо. Ну, побігли зразу. Дальше. двадцять п'ять штучок. Взагалі, легесенький рівень, останній якраз. Я просто знаю, що вивчити, я геніальний. Ем, мабуть. І, е, <laughs> два ходи, п'ятдесят вісім секунд. Мені подобається, чесно. Чесне слово. Чесне слово. Так, окей, і це... Да. Я пішов не тим шляхом. Ну, нічого страшного, тоді... три, чотири, та, все нормально збігається. Ну і що ж. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, то, будь ласка, поставимо лайк під цим відео. Напишемо щось в коментарях, що-небудь пишіть. Підписуємося на канал. І всім пока!